На Сили оборони заблокували російських окупантів у Куп'янську та зачистили всю північно-західну околицю міста. Про це стало відомо ще дванадцятого грудня з повідомлень військових підрозділів, які боронять цей сектор. Українські воїни знищили тисячу двадцять сім російських військовослужбовців, звільнили села Кіндрашівка та Радьківка і вийшли на їхні околиці. Прорвалися українські оборонці до річки Оскіл, північніше Куп'янська, повністю перекрили наземні маршрути заходу окупантів у місто. Наступного дня цивільні волонтери змогли вивезти з Кіндрашівки подружжя. Що розповіли люди про життя на лінії вогню? Про це в матеріалі Світлани Шекери.
Волонтери вирушають в дорогу рано вранці, ще до сходу сонця, поки ворожі дрони не надто активні.
Рассвет на Куп'янщині завораживает. Яскравий світанок теж може нести небезпеку таку. Дуже треба бути обережним, дивитися небо, дорогу.
У селі Гусинка на зупинці волонтерів уже чекає подружжя.
Раночку, жителі Кіндрашівки, да?
Місцеві жителі швидко сідають в авто, а військовики тим часом прикривають небо рушницями. Уже дорогою до Харкова чоловік з дружиною розповідають, до місця, звідки їх змогли забрати, довелося довго йти пішки.
А це пішки скільки? Кілометрів двадцять чи більше, мабуть.
Та ну около, да.
Це скільки днів ви йшли?
Ну, йшли два дня.
Люди кажуть, ані в їхньому селі, ані в сусідніх Смородьківці і Великій Шапківці цілих хат уже немає, але є загиблі.
Пішки.
Чоловік п'ять.
Оце дронами, да?
І прильоти, і е, от дронів.
Уже в Харкові у безпеці пояснюють, чому не виїздили до останнього.
Ну, це ж балакали за оці ж переговори. Думали, мо- може, що воно скоро закінчиться, оце все. А воно ніякого нема, нема ні кінця, ні краю.
Хата подружжя стояла на околиці села, тож вони навіть не знали, що туди вже зайшли росіяни.
Росіян ви не бачили, да?
Ні.
І не чули? Не чули, да? Просто ви в своїй хаті жили собі і жили, да?
Да.
Не виїжджали.
Нікуди не ходю, нікуди не это, все дома.
У Кіндрашівці родина виживала без світла, газу і зв'язку. Харчі доїдали ті, що лишили сусіди, коли евакуйовувалися. Пили дощову воду. Та коли в хату поцілили одразу три еф пі ві-дрони, наважилися їхати.
Стояла на кухні і через стінку двері три дрона вдарило.
Це F P V, да?
І, да, і вона, кажу, ти не видержиш, поїхали все.
Це пішли на свій страх і риск. Ну нічого, дивимося, летить. Ну він летить, дивимося в свою сторону. Думаю, лети далі.
Чоловік показує ніж, яким розрізав оптоволокно від еф пі ві-дронів, бо воно обплутувало ноги і заважало йти.
Не обрізав у себе, де почистив і йшов далі. А ще є і побиті дрони, там взагалі пучки лежать.
Про те, що Кіндрашівку звільнили, подружжя дізналося вже на шляху до Харкова.
Га, гарна новина. Гарна. Хай перше время не буде ні світа, ні газу.
Пенсіонер.
Ну, бу- дрова будуть, ета, буде чим топити.
Генератор був, все бросив.
Аби воно не літало і не стріляло.
Ну, в хату знімають, куди я оставати.
Волонтер Олег Чопенко, який відчайдушно та ледь не щодня заїздить в кіл-зону, аби рятувати людей, каже, Куп'янщина безпечнішою не стала і прохань від готових виїхати не менше.
Зараз більше ще дзвонять з лівого берега, з Куп'янську, Зловики, Шарівка, просять оттуда забрати. Ну, у нас змоги нема, ми просимо їх як-то через військових, щоб їх до Грушковки доставили, а туди ми вже забираємо.
Тож укотре волонтери закликають.
І ще раз людей закликаю, особливо хто маломобільний, лежачий, евакуюйтесь завчасно, тому що м, потім м, не буде змоги до вас доїхати. При всьому желанні ми просто не зможемо.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.